Новий спеціалізований автобус отримав Комарівський ліцей Галицької громади. Він пристосований для перевезення учнів, зокрема з особливими освітніми потребами. Це один із кількох транспортних засобів, які цьогоріч передають школам області для інклюзивного підвезення. Детальніше у наступному сюжеті.
Цей автобус новий в автопарку Комарівського ліцею. Заклад вже має один транспортний засіб, але він часто ламається.
Я думаю, що це буде основний автобус. Той автобус, який ми маємо, він вже трохи такого старшого віку, будемо скажімо так, він часто потребує ремонту, і кошти йдуть на його обслуговування і на його ремонт.
Літнього віку.
Ну, думаю, цей автобус прослужить досить довго і буде зручний для всіх наших вихованців.
Школярів у ліцей підвозять із навколишніх сіл. Серед них одна дитина з особливими освітніми потребами.
Підвозу у нас потребує, ми довозимо із сусідніх сіл, ми довозимо в районі 20-25 учнів. Ну, але дітей з особливими потребами у нас лише така одна дитинка є.
Автобус має обладнання для перевезення дітей на кріслах колісних, а також місця для супровідних осіб.
В салоні автобуса 21 місце пасажирів для дітей сидячих. І тут назаді є для дві коляски. Одна коляска тут може бути, друга коляска тут може бути. Тут є спеціально паски безпеки, які прищіпають їх, один і другий, і тут так само другий.
Технічні особливості транспорту дозволяють легко заїжджати всередину за допомогою спеціального касетного ліфта.
Це він піднімає, дитина заїжджає коляскою сюди. Коли він опущений, дитина заїжджає коляскою сюди, і водій піднімає просто цей ліфт догори.
Такого транспорту потрібно.
І в такому положенні воно заїжджає всередину.
Пан Василь є водієм такого ж автобуса у Галицькому ліцеї. Каже, транспорт неабияк потрібний.
Для таких дітей якраз ці автобуси і зроблені, щоб було зручно їх перевозити. Розумієте, їх не треба ні ставити ні на сідушки, ні нічого. Тут дитина заїхала з коляскою, дитину пасками безпеки прищепили. Тут є місце для супровідної особи, це вчителі, напевно, які будуть тут їх супроводжувати. І я думаю, що це так, напевно, буде.
Думаєте, такі автобуси потрібні в кожній школі?
Ні, потрібні в школі тих, там, де є діти з інвалідністю.
Ну, а для водіїв це спрощує якусь роботу? Чи...
Ну, звичайно, якщо дитину заносити на руках і ставити на сідушку і прищіпати паском безпеки, а тут такий пандус готовий, цей ліфт.
А можна показати його роботу?
Коляска заїжджає, я вже показував.
І ну,
Я вже зняв.
Ми вже знімали.
У Галицькій громаді переконані, потреба у такому транспорті є. І на новий автобус тут чекали давно.
Цей автобус, він надзвичайно потрібний нашій громаді, тому що, як ви бачите, останніми роками, напевне, це вже постфактум наслідки ковіду, дітки мають вади, і він буде служити для того, щоб ми належним чином отих діток доставляли до навчальних закладів, для того, щоб ми робили все для того, щоб наші діти відчували, що ми за них піклуємося.
Закупівлю спеціалізованого транспорту профінансували з державного бюджету.
Звичайний автобус для перевезення діточок коштує 3 мільйони 600 тисяч гривень. Це є таких 13 автобусів ми отримали для діточок з особливими освітніми потребами 3 мільйони 850 тисяч гривень.
4 з 13 спеціалізованих автобусів уже передали на користування ліцеям у Тисменицькій, Долинській та Галицькій громадах. Решту обіцяють передати протягом літнього періоду.